двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько четвертої ранку Україна прокинулась від потужних ракетних ударів. Того дня Росія розпочала повномасштабну війну. В той страшний ранок тисячі людей в Україні рятувались від війни, як наслідок переповнені залізничні вокзали, затори на трасах. Серед тих, хто в перші години повномасштабної війни намагався виїхати з Києва, була і родина телеведучої Slawa TV Юлії Єршової. Відома українська журналістка каже, з собою було найнеобхідніше – теплі речі, запаси води, їжі, палива, топографічні карти і тривожна валізка.
Ми почали складати цю валізку ще всередині січня, коли ми зрозуміли, що війна буде, її не уникнути.
Юлія зізнається, в той момент більш за все думали про безпеку дітей.
Ми, наприклад, своїм дітям кожному поклали в кишеньку одягу ім'я, прізвище, група крові, телефон абсолютно всіх родичів по списку: мама, тато, бабуся, дідусь, там, дядьки, тобто так, що там один не бере, наступний підніме наступний. Це було у всіх дітей, у них на руках були написані прізвища, це коли ми вже виїжджали.
З весни дві тисячі двадцять другого року Юлія з дітьми живе в Варшаві. Весь цей час перебування тут здавалось безпечним, допоки російські дрони не почали залітати в повітряний простір Польщі. Втім, про можливу війну з Росією тут заговорили раніше. Ще весною цього року в продажу з'явились тривожні валізки, які розлетілись, наче гарячі пиріжки.
To nie jest plecak wojskowy i to trzeba sobie jasno powiedzieć, jest trochę w innej kategorii, natomiast jest on bardzo uniwersalny i powinien znaleźć się w każdym domu na wypadek sytuacji, których nie jesteśmy w stanie.
Це не військовий рюкзак, і це треба чітко сказати, він належить до іншої категорії. Однак він дуже універсальний і має бути у кожному домі на випадок ситуацій, які ми не можемо передбачити.
Термоспальний мішок, плащ, ліхтарик, тактичний ніж, невеличкий лом, кремінь для розпалення вогнища, пласкогубці. Загалом п'ятнадцять предметів першої необхідності.
Це такий набір, скоріше, для туриста. Тобто, якщо порівнювати з тим, як ми збиралися, як ми складали валізку, звісно, що ми теж читали багато всього в інтернеті, але намагалися подумати, а що реально нам може знадобитися.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Лелека» дає рекомендації, враховуючи власний бойовий досвід. Каже, окрім обов'язкової аптечки, тривожній валізці не завадить і турнікет.
Турнікет – це, по суті, трос, котрим ви обхватуєте свою кінцівку для того, щоб зупинити кровотечу. Ви перекриваєте кровотечу турнікетом.
Тим часом на урядовому порталі Польщі можна ознайомитись з посібником безпеки, де надаються поради, як діяти в кризових ситуаціях, починаючи від відключення електроенергії до евакуації після можливого авіаудару. А державний телевізійний мовник Т В П «Інфо» розпочав цілу кампанію «Безпечна Польща. Запитайте експертів». Щодня представники Міністерства внутрішніх справ, Національної оборони та Урядового центру безпеки чергують в студії та відповідають на дзвінки глядачів, дають свої поради щодо комплектації тривожної валізки. Як, наприклад, це робить Цезарій Томчик, заступник міністра оборони Польщі.
Dokumenty,
Paszport.
Документи, паспорт, цих документів також не повинно бути багато.
Tych dokumentów też nie powinno być bardzo dużo. Telefon komórkowy, on może się przydać, może się nie przydać, ale powinniśmy taki zapasowy mieć.
Мобільний телефон, він може пригодитися, може не пригодитися, але повинні ми такий запасний мати.
Natomiast tutaj na tym pendrive'ie są wszystkie dokumenty żołnierza i jego rodziny, również jego podstawowe zdjęcia, akty własności.
Натомість тут на цій флешці є всі документи солдата і його родини, також його основні фотографії, акти власності. Це насправді два вечори роботи, щоб підготувати.
To jest tak naprawdę dwa wieczory roboty.
Наразі тут у Варшаві родина Юлії Єршової тривожну валізку не збирає, але, каже телеведуча, сумка з усіма документами про всяк випадок завжди під рукою. Сергій Бордюжа, Slawa TV.